Всім привіт! І це моє нове відео. От. Це мій пес, як ви бачите, такий в мене є пес ще. Буде розпаківка, розпаковка, огляд моїх нових кросівок JORDAN 12 RETRO. Мені привезли їх з-за кордону, і вони дійсно оригінал. Бо до цього в мене були не оригінали, одні були кросівки зимові, в мене Nike. Ну, модель схожа на перші Джордани, і вона була зимова, були дуже схожі на оригінали, але я в цьому не впевнений. А зараз давайте я вам покажу Джордани. Ось ці Джордани. Бачите, тут написано The Dubai Mall. З Dubai Mall. От. Можливо, колись я там теж буду. Можливо, квартиру куплю. Ніхто від цього не застрахований, може хто подарить. Давайте я зараз буду розпаковувати кросівки. Ось вони запаковані. Ось самі кросівки. Давайте їх витягнемо. Я їх ще не вдягав. Яка ця упаковка? Подивіться, яка внутрі. Видно? Jumpman написано. Ось така, ну вона потрьопана, бо вона їхала з-за кордону. І давайте ж поміряємо ці кросівки. Дивіться, для початку ось такі кросівки в нас сині з чорним. Ось така підошва. Кросівки. З виду вони дуже жорсткі. Але це кросівки для баскетболу, ну, носити на кожен день. Не для баскетболу, я не баскетболіст. Просто на кожен день буду їх носити, показувати вам, як вони і що вони. Дивіться. Дивіться, така, ну вам може не буде видно, устілка внутрі. Бачите? Устілка така цікава. Ну, не знаю, такі от все.
Ну, що вам ще показати? Ось дивіться, до речі, це, як я зрозумів, номер форми Джордана, якщо я не помилився. От. І це дата народження моя. Я родився 23-го. Дуже цікаво. От, давно я хотів уже собі такі кросівки якісь цікаві, і я не можу в них влізти. Да, дійсно вони жорсткі, вже відчуваю. Вони дуже зручні. Жорсткі кросівки. От. Розмір, ну, можна сказати, в мене всі такі кросівки. Мій розмір, мабуть. Скоріш за все. Ну так, трішки жме, але коли в них ходиш, то якоби все не так вже й погано. Але вони так жорсткі. Да. І п'ятка в них ось тут дійсно амортизує і дуже амортизує круто. Прям це відчувається. Ти ходиш прям як будто на таких подушках. Подушках таких цікавих. Цікаві відчуття. Да. Кросівки супер. Як вони будуть в носки, на кожен день я вам буду розповідати. Не знаю. Провіримо. Добре. Ну що, любі друзі, я вже в цих кросівках ходжу по вулиці, вже в парку. І зараз покажу вам, як вони виглядають. Ось дивіться. Ось так ми вже бачили, так вони виглядають. Ще раз вам. Вони дуже зручні, такі справи. Так що якось так.
Ну що, любі друзі, я вже третій день в цих кросівках і можу сказати вам, що вони дуже зручні, цікаві кросівки. І тут є дві подушки в них. Ось, дивіться. Ось тут одна подушка, ось тут, де згибаються пальці, інша. І тут в кросівках, як можете бачити, ось карбонова вставка посередині. Так що такі дуже круті кросівки, і до них треба, правда, звикнути. Але якщо ви звикші до такого типу взуття, можете брати їх на кожен день сміливо і літати в них, пригати, скакати, бігати. Вони дуже круті. Для тренування то геть інша розмова, то немає навіть мови про те, чи брати їх на тренування. Для тренування їх брати 100%. Ну що, любі друзі, кросівки мені підходять. Ношу вже їх не один день. Тому можу сказати, що на кожен день вони зручні і підійдуть. Хто любить такі моделі, то вони їм підійдуть. Комусь можуть показатися вони такими трішки важкими, важкуватими, але для мене вони не важкі, нормальні. І ще там зверху на кросівках трішки видно клей, але це не критично і виглядають вони все рівно дорого. Ось так. Тому я ці кросівки рекомендую. Носитись, думаю, будуть дуже довго. І зараз вам ще покажу кросівки, які були в мене до цього, зимові. Nike, але я думаю, що це не оригінали, но дуже схожі на оригінали. Тому що носяться круто, і зараз вам покажу. Ось дивіться мої нові кросівки. Ось так вони виглядають. Ось такі вони внутрі. Ось так я вам вже це показував. І ось мої, дивіться, старі. Бачите, теж Nike, але ось така підошва в них. Але це, скоріш за все, не оригінали. Але дивіться, яка етикетка в них, де написано тут все, розмір. І вони вже живуть в мене 7 років. І ця етикетка ще не відірвалася. В мене у всіх неоригіналах вона відривалася. А тут, як бачите, якось так.
Ну що ж, таке в мене вийшло відео. Так що ставимо лайки, підписуємось на мій канал, пишемо коментарі, як вам такі кросівки, сподобались чи ні. І до скорих зустрічей в нових відео.